Чому трієчники живуть багатше, ніж відмінники? Сьогодні побачив цікаве відео, де чувак записує, він сидить на Ламборгіні і каже, вчився на три, зараз е, тут збоку мій друг відмінник, він на самокаті. І знаєте, це відео насправді дуже глибоко філософське. Це не про понти, це про життя, як воно є. І зразу кажу, я не захищаю двієчників, це відео про трієчників, і я не кажу, щоб ви перестали вчитися, але я поясню, чому це має великий-великий зміст. По-перше, життя не працює за правилами шкільної логіки, бо школа нагороджує за слухняність, за певні старання, а життя, воно винагороджує за певні ризики. І знову ж таки кажу, я говорю про тих, хто е, довчився, кого не вигнали зі школи. Коли ти вчишся на три, ти робиш все так, щоб, в принципі, е, втриматись на плаву і штовхати десь систему, десь її обійти. І по житті так само, на жаль, є. Е, тобто, що ти, як би ти не старався показати, який ти розумний і так далі, е, цього недостатньо. Тобто світ дуже сильно змінився. Зараз недостатньо бути розумним. І далі буде ще менше е, актуальність тому всьому. Тому що появляється штучний інтелект, багато інструментів автоматизації, і все менше і менше матиме е, значення е, то, наскільки багато ти всього вивчив. Тобто важливо буде те, як ти вмієш оперувати певними знаннями, і як ти їх вмієш використовувати, щоб з цього заробляти. От що дуже важливо. Знову ж таки кажу, я не кажу, щоб перестати вчитися, я не кажу, щоб не вчитися. Я просто пояснюю, чому ця модель трієчник живе багатше, ніж відмінник, працює. Наступне це те, що відмінники, вони вчаться жити за правилами. Тобто їм кажуть, які правила, і вони, скажімо так, їх дотримуються, і все добре. А трієчники – це ті, які йдуть на ризик. Тобто, знову ж таки, це ті, які самі придумують правила. І по житті вони потім закінчується школа, вони самі, вони не хочуть йти там, де є правила. Вони шукають моменти, як собі свої правила прописати і по них жити як по накатаній. От. І так само хочу ще додати те, що на завершення, що директор фірми Adidas працює менше, ніж, ніж його робітник. Він легше працює, ніж його робітник, який там шиє взуття, але заробляє на порядок більше. Тому задумайтеся, вчіться, але запам'ятайте, що в житті недостатньо просто все знати, в житті важливо то, як ти використовуєш знання і як ти натренував ті якості, які потрібні для того, щоб жити багато.